Отам стояти і на нас дивитися. Ми будемо знімали кіно.
<gasps>
Почекайте, будь ласка, чуть-чуть.
Скажи, будь ласка, чому ти прийшла в церкву Слово Боже?
Я прийшла в церкву Слово Боже, тому що я шукала справжнього Ісуса Христа.
Що тобі сподобалося в церкві Слово Боже, коли ти тільки прийшла? А що тобі, може, не сподобалося?
О, перше, що сподобалось в церкві, це любов.
Ой, клас.
В тебе дуже багато було питань, на які я не знала відповіді. І, на жаль, церква не може тобі дати відповіді на такі запитання.
А розкажи, будь ласка, тим, хто нас дивиться, як то церква онлайн?
Це класно. Ти сидиш собі в хаті, нікуди не біжиш, в любій годині заходиш, ні від чого не залежиш. Та, правда, мусиш спланувати свій день, спланувати свій час, щоб обов'язково підключитись на служіння, тому що, звичайно, церкву ти можеш не піти, та, знайти собі якусь відмазку. У мене то, у мене то. Тобі хочеться, хочеться, бо там такий дух, там зовсім інакша атмосфера, там ти наповнюєшся такою любов'ю, і це дуже сильно видно потім на сім'ї. Сім'я міняється надзвичайно, кардинально сильно. Тому
Клас. А колись бачила пасторів Юлію і Станіслава?
Ні, тільки на відео.
Я теж не бачила.
Вони такі, ну, спочатку, коли починаєш слухати, там ми звикли до якихось священників в рясах, до монахів, до такого традиційного, та, яке ми завжди можемо бачити. А коли нам кажуть пастор і на сцені, в кріслі, отак, ногу на ногу, <laughs> це так, знаєте, воно незвично, ми до цього не звикли.
А скільки часу ти вже в церкві?
Майже рік.
І от так, якщо по десятибальній шкалі, на скільки відсотків змінилося вже ваше життя в сім'ї і твоє особисте?
Моє особисте змінилося навіть більше, ніж на 10, тому що всередині переповнює радість. Це найголовніше, що ти відчуваєш дух. В сім'ї це на балі вже, напевно, 7, тому що мені деякі є такі моменти, над якими потрібно ще працювати. І я це розумію, я це бачу, і я обов'язково це буду виправляти.
Клас, дякую тобі. А які мінуси є в церкві Слово Боже?
Нема мінусів в церкві Слово Боже, я навіть не знаю, що сказати.
Чи хотіла би ти назад, звичайну традиційну церкву?
Ні.
А чо?
Ні, це таке питання, що це навіть не обговорюється, тому що ти бачиш любов, бачиш благодать і бачиш плід людини. Це не просто так, що ти прийшов, помолився і пішов, а ти живеш церквою. І зранку, і вечір ти постійно з пасторями, ти постійно в спілкуванні, тебе постійно наставляють, і яка би проблема не була, ти біжиш в церкву. А тут я 24 на 7 в церкві, і це прекрасно.
Клас.
І я дуже багато молилася, кожного вечора молилася і просила: «Боже, приведи мене туди, де ти живий». І Бог завжди чує наші молитви. І коли ми справді чогось хочемо, справді молимося щиро про це, Бог нам це дає.
Дякую тобі дуже.